Зараз поговоримо про бабусів. Ну що, дівчатки, я прийшов, як і обіцяв. Так, де моє там?
От,
Оце тут. Це раз.
Так,
А ви мені кабачків дайте.
Кабачки какие вам?
Та тільки не дуже великі. Ось оці дайте мені. Оцей. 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 Та поки хватить.
Оцей беріть отой, він молоденький.
Та в мене цей. Надо ж
Нету.
Да. Надо ж донести його. Бо в мене нема кулька, а в рюкзак все не залізе.
Баночки, банки 500.
Півтора.
Літровий, да? Літровий, то, що я бачу.
Ну, ну я ж сказав, що півтора.
Кило 400. Значит, это самое.
Значить, это 15 і 7,50.
15 и 7.
Скільки?
22.
От, нате вам отак. У мене нема два, в мене 50. Давайте 25, а там уже.
И смородины 4 банки. Это мне пакетики. А малину так в коробку на Взяли.
Так. А ты одолжи мне, пожалуйста, пятерку.
О.
5 гривен.
Тільки ж під проценти. Так от, шановні, наші бабусі продають усе, що нам потрібно. І часто те, що ми шукаємо. Але потрібно говорити, що є чесні бабусі, є нечесні бабусі. Першій бабусі, якої я купив моркву і цибулю, я даю 100%, що вона робить перекуп і десь має можливість брати списаний продукт. Можливо, вона працює в супермаркеті прибиральниці, можливо, ще десь вона працює, можливо, хтось працює, і вона там бере продукт. Моркву, цибулю, адже вона продає солодкий перець, і коли я говорю, ні, спочатку вона мені говорила, що цибуля молода, це її домашня, морква її домашня, вже й молода, потім я брав стару. Ну я осознанно беру, тому що та там дешевше в неї по 30 гривень. І коли я задав питання за перець, а де ви взяли солодкий перець? Вона гі-гі, га-га каже, та це в теплицях виростило. Тобто вона продає обманом. Я це розумію, але я ще раз підтверджую, що я осознанно купляю, тому що дешевше я бачу, що більш-менш нормальні продукти і купляю, адже гроші мають значення сьогоднішній день для всіх. Інша бабуся, більшість, що вона дійсно вирощує, бо навіть по продуктові видно. В супермаркетах трішки воно там інше. І вона продає дешевше по 15 гривень кабачки, а в супермаркеті вони, наприклад, в АТБ я вчора бачив по 25. І дякуючи Богові, що є такі бабусі, можуть дешевше і якісніший продукт продати. Я спостерігаю, тут у нас на Браїлках одна бабуся продає козяче молоко. Якщо ви пам'ятаєте, я знімав відео про коз.
Не питання, що там вона продає, питання, в яких бутилках. Я неодноразово бачив, як місцеві бомжі, збираючи на смітниках пластмасові бутилки, приносять їй. А потім вона розливає в цих бутилках молоко і продає. І ви п'єте, і ваші дітки п'ють це молоко. Якщо ви вважаєте, що це нормально, то можете й пити далі. Я вважаю, що це ненормально. Тому, якщо є такий бізнес у наших бабусів, він в першу чергу повинен бути чесний. І принаймні вони повинні думати все-таки про безпеку людей в першу чергу. Що вони можуть щось продати неякісне, що вони можуть продати щось зіпсоване, і що здоров'я людини — це найважливіше. Оце головне, що я б хотів сказати. А взагалі, друзі, респект. Я дуже поважаю старих людей, які щось роблять. Я в захваті від цих людей. Адже багато продуктів, що зараз продаються от бабусями, вони навіть не вирощені ними. Багато купляють на хитрому ринку, на який ми з вами, можливо, поїдемо, я запишу відео, і привозять, перепродають. І я пишаюся такими людьми, адже вони не сидять і не скиглять. Так, наша держава нашим пенсіонерам платить мізер. Це навіть не виживання, чесно, це навіть не існування, це насміх. Насміх над нашими старими людьми. Але одні критикують, стогнуть, інші беруть і щось роблять, якось крутяться. Тому отаким людям низький уклін і дякую, що ви даєте якийсь запал, що не потрібно опускати руки, а потрібно жити. От таким людям велика вдячність. Оце моя особиста точка зору. Не знаю, як ваша, тому поділіться в коментарях.